<clears throat> Добре? Повторюй за мною. Або спочатку подивись, що я показую, добре? Капелюх мій трикутний. Трикутний мій капелюх. А якщо не трикутний, то це не мій капелюх. Зрозумів? Ще раз. Капелюх, повторюй, мій трикутний.
Та ми та по то ми та по у що не то
Трикутний мій капелюх. А якщо не, не трикутний, то це не мій, мій капелюх.
не ми ми та па у
Давай п'ять. А тепер ти показуй, я розказую віршика, пам'ятаєш? Чи давай навпаки? Давай навпаки. Що це?
шапа та па у не ми
Капелюх. Мій. Трикутний.
та то
Да. Трикутний.
то ми та па у
Капелюх. А якщо
не
трикутний, то це
ти то че не ми та по
не. Молодець, ти майже запам'ятав віршик. Давай п'ять, давай п'ять. І ще раз п'ять. І робимо з тобою ще одне завдання і будемо йти гратися, добре? Домовилися? Так.
дому
Домов. Ой, йдемо додому, да, пробач, я, я це, я щось загубився. Дивись. А, штани, футболка, шорти, светр, шарф, босоніжки, черевики, чобітки, сорочка та піжама. Дай мені все те, що ми вдягаємо на ноги. Що ми одягаємо на ноги? Ні, ми, ми взуття взуваємо. І це взуваємо. На ноги що одягаємо? Штани, так? А ще що одягаємо на ноги? Ми футболку на ноги вдягаємо? Ні. А що ми можемо вдягати? Ось дивись, штани ще одні піжами. Що ми взуваємо? Так, черевики. Що ще взуваємо? Чоботи взуваємо, що ще? Ще один предмет, який ми взуваємо. Босоніжки. Що ми одягаємо на шию? Шарф.
ха
О, а я забув, а ми шорти на ноги можемо вдягати?
ні
Влітку ти що ходиш? Без шортів?
ша
Влітку жарко в штанах, ми вдягаємо шорти. А що ми вдягаємо на тіло?
Футболка, светр і сорочка. Давай п'ять. Ти складай завдання сюди, я йду гукну маму.